Дві людини поранені, обох довелося госпіталізувати. Це наслідок обстрілу ворогом Бериславського району Херсонщини. Як повідомили в обласній прокуратурі, попередньо ворог вгатив по мирному населеному пункту ракетою типу С триста. Пошкоджено приватні будинки, лінії електропередачі. Це ще одне кримінальне провадження проти країни-терориста за статтею порушення законів та звичаїв війни.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, якою є оперативна ситуація станом на ранок цього понеділка? Як тиждень загалом пройшов?
Ну, за минулу добу шістнадцять населених пунктів обстріляли росіяни. В пошкоджено приватні будинки, близько п'ятнадцяти приватних будинків, дві багатоповерхівки, два газогони, лінія електропередач високовольтна. Сьогодні будуть вже працювати електрики над ремонтом цієї лінії, але зараз знеструмлений Кізомис без світла. Сьогодні будемо надіятися, що підключимо. Також пошкоджені автівки, приватні будинки в Бериславському районі. Вчора звернувся чоловік сорокового року народження з Понятівки, постраждав внаслідок обстрілу. І ось, як ви вже розказали, внаслідок прильоту ракети, вчора загалом дві ракети прилетіло в Бериславський район, одна з них в Борозенське, і там постраждала подружня пара, чоловік і жінка. На жаль, є сумні новини. Чоловіка, коли вже евакуювали в Кривий Ріг швидкою, він помер. Світла пам'ять і співчуття жінки, рідним, рідним жінки, яка постраждала внаслідок цього ракетного обстрілу. Надана була амбулаторна допомога, і вона залишилась вдома, від шпиталізації відмовилась. Тобто на вчора, завчора один чоловік загинув внаслідок цього ракетного удару, і жінка одна постраждала.
А які новини зараз маєте з лівобережної частини Херсонщини?
Да, там важка, важка ситуація з питною водою, перш за все, от на прибережних зонах немає електропостачання і питної води. Знов таки, коли ми починали, ми працювали після підриву її між росіянами, між Каховською ГЕС, ми забезпечували і новими скважинами, і забезпечуємо, продовжуємо бурити, то вони це не роблять. І там є проблема велика з водою, але знов-таки росіяни по-своєму Тобто, начебто привозять бутильовану воду, але роздають тільки тим людям, у кого є російські паспорти. Навіть до того спускається, що воду людям не дають. Щодо там дальніх районів, таких більш безпечних, Генічеської, там, Скадовської району, там росіяни продовжують забирати у людей бізнес. Ті ж самі санаторії зараз там вже багато переоформлено на колаборантів або окупантів.
Я перепрошую, вода тільки тим, хто має російський паспорт?
Так, так, бутильовану воду завозять.
Тобто навіть обирати Путіна могли люди з українським паспортом, а воду тепер тільки...
На жаль, на жаль, така є ситуація. Це знову Каховської громади інформація, і вона не тільки там. Така ситуація.
А ви сказали, що, власне, от в Генічеському районі, це Приазов'я, забирають житло українців, вони собі його присвоюють, розселюють військових, так, або ж колаборанти просто його е, мародерять. А як бути з, скажімо, е, що там відбувається, можливо, ви знаєте, або відбуватиметься, враховуючи наказ Путіна розпочати в Приазов'ї курортний сезон, готуватися до морського сезону, облаштувати курорти, Е, чи, чи це тільки ширма?
Ну от якраз тільки, ну от я що розповідав, зараз санаторії, отелі активно забирають, і в тому числі через суди забирають колаборанти у людей, які не можуть цим займатися, або їх немає, або, звичайно, також не можна, дуже важко щось протипоставити законодавчо цим же самим колаборантам по російському законодавству. Ось, і вони якраз забирають. Щодо самого курортного сезону, я не впевнений, що щось буде. Думаю, що це саме черговий такий фейк для підняття якогось духу від колаборанта Сальдо. Ну, це не перший і не останній, він там давно вже збудував космічні е, якісь міста в Генічеську, але досі нічого такого там не будується, але просто фотографують те, що було збудовано ще до окупації. Тому е, вірити в це не, не варто.
Ну, зрозуміло, що колаборант Сальдо намагається підіймати собі те, що не підіймається, вкотре дякуємо. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякуємо і рухаємося далі.